Добрий день, шановні друзі, наші майбутні вступники та їх батьки. Вас вітає Васильківський фаховий коледж Національного авіаційного університету і я, Алла Гончарук, голова циклової комісії менеджмент. Наш навчальний заклад має багаторічну історію. Заснований він був в тисяча дев'ятсот сороковому році як авіаційна школа механіків. Далі він був неодноразово реформований. Спочатку у Васильківське авіаційно-технічне училище, далі вже із здобуттям незалежності нашої держави він функціонував як сьомий факультет Київського інституту військово-повітряних сил. Та у подальшому як військовий коледж військово-повітряних сил Збройних сил України. Але у зв'язку з реформуванням Збройних сил України дві тисячі шостого року він розпочав свою нову історію як цивільний навчальний заклад у складі Національного авіаційного університету. За цей час в стінах нашого навчального закладу отримали освіту більше як п'ятдесят дві тисячі молодших фахівців. Сьогодні у нашому коледжі, відповідно до плану профорієнтаційної роботи, на цей рік розпочинається проведення днів відкритих дверей головами циклових комісій. Чому ж саме головами циклових комісій? Ми вважаємо таким чином, що більше детальніше та конкретніше донести до своїх потенційних вступників всю інформацію щодо тієї чи іншої спеціальності, які ви в майбутньому оберете для себе, відповісти на всі ваші питання, а їх, як завжди, буває багато. І як показала цьогорічна вступна кампанія, не всі наші абітурієнти, які обрали нашу спеціальність, чітко розуміли, що ж саме таке менеджмент. Навчання студентів спеціальності менеджмент ми розпочали не так давно. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року, враховуючи вимоги ринку праці, який є дуже динамічним, керівництвом коледжу було прийнято рішення про проведення ліцензування навчальної установи на підготовку молоді за спеціальністю менеджмент. І саме з цього часу ми активно проводимо цю роботу. За цей час нам, нами вже було підготовлено більше ніж сто п'ятдесят молодших спеціалістів, які поповнили ряди багатьох підприємств, як державної, так і приватної власності, та органів місцевого самоврядування. Більше того, з минулого року коледж розпочав підготовку бакалаврату за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Це каже про те, що тепер, щоб отримати вищу освіту, вже не потрібно їхати до столиці. Її можна отримати в нашому навчальному закладі. Звісно, це стосується випускників дев'ятих класів, які оберуть наш коледж.
В презентації ви побачите зміст та особливості підготовки фахового молодшого бакалавра для підприємств та установ різних галузей держави, вимоги ринку праці, перспективи працевлаштування та умови вступу в наш коледж. Отримуєте інформацію про наших викладачів, а також вся інформація щодо нашого коледжу та інших спеціальностей, презентації, відеофільми ви зможете переглянути на нашому офіційному сайті. Зараз ми вам запропонуємо переглянути презентацію спеціальності менеджмент. Соціальна значимість професії у суспільстві менеджер. Саме від стратегії менеджера залежить, яку кількість років підприємство буде триматися на плаву. Показники ефективності виробництва та прибутку говорять про роботу менеджера та його команди краще будь-яких слів. Якби менеджер не координував діяльність усіх ланок на підприємстві, то робочий день перетворився би на хаос, відсутність стимулу до роботи та неправильне функціонування елементів цілої організації. Високопрофесійний менеджмент сьогодні є обов'язковою умовою забезпечення стійкості, ефективності та конкурентоспроможності організації. Менеджмент виник і розвивається в зв'язку з необхідністю пояснити, чому та внаслідок чого процвітають чи руйнуються організації. Науковці в області менеджменту шляхом випробувань та практики відповідають на питання, у чому полягає успіх організації. Відповідь на це питання дозволяє відповісти на більш прагматичне питання, що може робити керівник, менеджер для забезпечення успіху організації. Хто ж такий менеджер? Це людина, що наділена повноваженнями та приймає їх в межах відповідні організаційні рішення. Сучасний менеджер – це висококваліфікований керівник підприємства або структурного підрозділу, який вміє добре орієнтуватися у ринкових відносинах, своєчасно реагувати на кон'юнктуру ринку, попит та пропозицію на ньому, організовувати набір персоналу і його мотивацію, приймати самостійні рішення з питань організаційної діяльності суб'єктів господарювання з врахуванням вимог сьогодення, практики прийняття управлінських рішень, контролю за їх виконанням. Менеджмент – це економічна спеціальність широкого профілю, на базі якої можна опанувати будь-яку із суміжних спеціальностей від обліку і оподаткування до банківської справи. Фінансист, керівник малого підприємства, власного бізнесу, аналітик, економіст, фахівець з керування виробничими процесами.
Циклова комісія здійснює підготовку фахівців спеціальності менеджмент, галузі знань управління та адміністрування освітньо кваліфікованого рівня фаховий молодший бакалавр за денною формою навчання. Відповідно до навчального плану, в процесі підготовки за спеціальністю менеджмент студенти володіють знаннями фундаментальних і професійно орієнтовних дисциплін, таких як управління комерційною діяльністю, податкова система і податки, основи бізнесу та підприємництва, бухгалтерський облік, організація виробництва, міжнародний бізнес, господарське та трудове право та багато інших. Головна мета роботи циклової комісії спеціальності менеджмент полягає в забезпеченні якості підготовки майбутніх фахівців-менеджерів, здатних у нових соціально-економічних умовах вирішувати складні питання господарської практики. Викладацький склад циклової комісії – це викладачі та фахівці, які мають досвід роботи на підприємствах, мають наукові досягнення, постійно проходять підвищення кваліфікації, стажування, приймають участь в різноманітних конференціях. Викладачі комісії постійно ведуть пошук нетрадиційних форм методів організації не тільки аудиторної, але й позааудиторної роботи студентів. Здійснюють керівництво науково-дослідною роботою як викладачів, так і студентів нашого коледжу. Пріоритетним напрямом роботи комісії є організація та проведення на високому рівні навчальної та методичної роботи. Випускники Васильківського фахового коледжу спеціальності менеджмент вміють керувати адміністративними, економічними, фінансовими, маркетинговими, збутовими підрозділами підприємства, власним бізнесом, оцінювати та аналізувати стан конкурентного середовища, розробляти перспективні стратегічні програми розвитку організації та інноваційно-інвестиційних проєктів, організовувати процеси раціонального та ефективного управління ресурсами підприємств. Перспективні напрями працевлаштування випускників є такі. Наші випускники можуть працювати та реалізовувати себе у найрізноманітніших сферах, таких як торгові, туристичні, консалтингові організації, логістичні, інвестиційні та ай ті-компанії, державні та муніципальні організації, органи місцевого самоврядування, підприємства харчової та переробної промисловості, вітчизняні компанії та міжнародні корпорації, фірми, що працюють у сфері маркетингу та реклами, готельно-ресторанного бізнесу, фінансів і банківської справи, страхування, індустрії моди та розваг та багато інших. Якщо ви відчуваєте у собі цей потенціал, на вас чекає цікава та перспективна професія – менеджер. Що необхідно для вступу на спеціальність менеджмент? Це бажання отримати економічні, теоретичні та практичні знання та підготувати відповідні документи для вступу. Перелік документів, необхідних для вступу до нашого коледжу, розміщений на сайті нашого коледжу. До уваги дев'ятикласників. Конкурсний відбір відбувається за результатами вступних іспитів з дисциплін українська мова та математика. На сьогодні в нас існують підготовчі курси з математики та української мови. До уваги випускників одинадцятих класів. Для вступу ви повинні мати результати національного мультидисциплінарного тесту Українського центру оцінювання з таких дисциплін, як українська мова та література і математика. Мінімальна кількість має бути сто балів. Ми чекаємо саме на тебе у Васильківському фаховому коледжі Національного авіаційного університету. Ви зможете відчути власний успіх у навчанні та професійному зростанні, творчу атмосферу, бажання створювати нові ідеї та втілювати їх у життя. Зараз вашій увазі ми запропонуємо відеоролик спеціальності менеджмент.
Сучасні реалії та тенденції розвитку світової економіки вимагають енергійних та багатогранних професій. До таких належить одна з найбільш високооплачуваних, цікавих та захоплюючих спеціальностей – менеджмент. Нині управління стало однією з найважливіших професій, а навчання менеджменту є основою підготовки керівників-професіоналів. Якщо ви мрієте керувати частиною виробничого процесу, якщо ви бажаєте ефективно керувати людьми, ви маєте навчатися на спеціальності менеджмент. Саме таку можливість ви маєте в чудовому місті Василькові, Саме тут знаходиться наш Васильківський фаховий коледж Національного авіаційного університету. Вступаючи в коледж, ви будете навчатися на денній формі навчання два роки десять місяців на базі повної загальної середньої освіти або три роки десять місяців на основі базової середньої освіти. В результаті отримаєте освітній рівень фахового молодшого бакалавра. Також здійснюється набір студентів на бакалаврат. Це дасть можливість отримання вищої освіти в місті Василькові за денною та заочною формами навчання. На сьогоднішній день менеджмент є затребуваним практично в усіх сферах діяльності. Такий спеціаліст дає можливість швидко просуватися по кар'єрних сходинках від звичайного пересічного працівника до керівника. В цих умовах підвищеної уваги заслуговує підготовка фахівців, які повинні професійно займатися питанням організації виробництва та діяльності підприємства в цілому, здатних по-новому підійти до поставлених цілей і організувати виробництво з урахуванням запитів ринку. Для формування та покращення свого економічного мислення і закріплення набутих знань студенти проходять навчальну практику з діловодства, комп'ютерної техніки, маркетингу, організації виробництва. Навчальний процес проводиться за програмами, які відповідають міжнародним стандартам та діючому законодавству України. В ході навчання ви отримаєте достатній рівень професійних компетентностей для подальшої роботи та навчання. Навчання в нашому коледжі буде різноманітне, наповнене знаннями та цікавими практичними заняттями, де кожен зможе освоїти керівницькі навички і в майбутньому практикувати їх у своїй роботі. Після закінчення коледжу ви зможете працювати помічником керівника основного підрозділу, помічником керівника малого підприємства без апарату управління, інспектором з кадрів, агентом з постачання, диспетчером з випуску готової продукції, диспетчером виробництва. Також навчання наповнене різноманітними заходами, де кожен може взяти участь та проявити себе та свої таланти. Навчання вам подарує багато друзів та товаришів, з якими ви ще пройдете багато студентських випробувань, сесій та багато чудових моментів студентського багатогранного життя. Ми підготували цікаву програму навчання в коледжі. Ставайте частиною динамічної, креативної та цілеспрямованої команди успішної молоді. Ми чекаємо саме на тебе!
Дякую вам за увагу. Чекаємо вас в Васильківському фаховому коледжі Національного авіаційного університету. Наступна зустріч відбудеться двадцять дев'ятого листопада для презентації циклової комісії «Соціальна робота». До побачення!